Бізнесу вже важче наймати людей на робітничі спеціальності. У нас великий дефіцит будівельників, зварників, електриків. Вихід – готувати більше молодих кваліфікованих кадрів у закладах профтехосвіти, популяризувати, а ще модернізувати наші профтехи. Щоб учні одразу вміли працювати на сучасній техніці та обладнанні, а роботодавець не витрачав час на перенавчання. Це мета українсько-швейцарського проєкту і ді ю пі. У двадцяти дев'яти закладах профтехосвіти допомагають готувати фахівців, важливих для відбудови. Це сантехніки, утеплювачі ф-, фасадів, зварники, електрики, лицювальники, бетонарі. Напередодні підвищували кваліфікацію понад тридцяти педагогів, які готують майбутніх сантехніків. Сучасні практичні навички відточували з працівниками різних українських підприємств. Вони дають і фахівців, і обладнання, щоб профтехи зараз якісно готували більше кадрів для них.
Якщо майстри не дізнаються з перших рук, що потребує ринок, як працювати з цим обладнанням, вони не зможуть передати, ретранслювати це учням. А учень потім виходить на ринок праці і каже: я не знаю, що з цим робити. Отже, таким чином ми ламаємо цю систему, ми готуємо до того, що вони виходять, випускаються, їх охоче беруть е, на роботу.